Добрий вечір. Рада всім, хто приєднався сьогодні до мого виступу.
Вечір. Рада всім, хто приєднався.
Вибачте. Так як це мій перший стрім, то, звісно, треба почати зі знайомства. Я Прачова Віта, вчитель української мови та літератури з двадцятирічним стажем. двадцять років я пропрацювала в школі, і найбільшим моїм досягненням було те, що всі мої учні, які йшли на державні іспити, могли скласти і склали, звісно, і іспити на той рівень, на який вони працювали. Але точно можу сказати, що коли з'явилися оцінки з Д П А, то, звісно, нижче п'яти балів у нас не було. Це найбільша моя, мабуть, перевага. Тепер щодо курсу, про який я вам зараз, який я вам зараз пропоную. Наголоси – це достатньо нелегке із того, що я можу, могла побачити протягом того часу, коли займалася з дітьми, готуючи їх до ЗНО або мультитесту. Наголоси – це індивідуально, це точно зрозуміло абсолютно всім. І тому, навіть якщо в мене було п'ятеро, десятеро учнів, у кожного були свої особливі слова, які їм треба було, над якими треба було їм попрацювати. Саме таким чином склався той курс, з яким ми з вами сьогодні познайомимося. Починаємо з того, що як знайти цей курс. Будь ласка, зараз переходимо на YouTube канал і е, на YouTube ви можете знайти мій канал. Це легко зробити, і тому, звісно, ви його там знаходите. Е, на головній сторінці е, Ось тут знаходиться відео, яке ви можете е, взяти для того, щоб знайти в ньому саме е, покликання на хмарний кабінет. Е, Я спеціально його відкрила для того, щоб ви могли побачити, що ну, з якою, з якою заставкою він, він починається. Ось тут покликання. Ми заходимо на це покликання і заходимо як гість. Ми відразу з вами приходимо в таку демо-версію саме з наголосами. Чому демо-версія? Тому що коли я створила великий курс за всіма словами, які треба для того, щоб запам'ятати їх до підготовки до ЗНО, то, звісно, там тоді це, пробачте, хвилююся, то там ми, я, там багато слів, там двісті тридцять слів. І тому, звісно, двісті тридцять слів це зараз продемонструвати достатньо складно. А чотирнадцять слів достатньо не складно продемонструвати для того, щоб зрозуміти, як працювати з курсом. І так, саме ця версія сторінки вимагає, просить мене або е, залишатися на тому виборі, або не залишатися. Ви вибираєте так, як вам зручно. Е, хоча у вас, е, коли гість заходить, е, це спрацьовувати не буде, бо у вас запам'ятати достатньо складно, ви не авторизовані. І так, наголоси. Наголоси – це, як я сказала, вже індивідуально. І для того, щоб зрозуміти, чи знаєте ви, чи не знаєте, чи варто і вам оці всі вправи виконувати, напружуватися. Можливо, ви всі наголоси зараз безпроблемно будете е, знаєте і послуговуєтеся ним. То, значить, вам треба себе перевірити. Як же ж можна себе перевірити? Е, почнемо з моніторингу. І так, Коли ви заходите в моніторинг, вам відкривається гра. Гра, яка, е, гра, яка допоможе вам зрозуміти, чи знаєте ви чи не знаєте, як наголошується те чи інше слово. І так, зараз я знаю, що у мене тут глядачів немає, тому, звісно, шкода. Хоча, якщо хтось приєднається, скажіть, будь ласка, яке слово із цих правильно наголошене? Я одночасно з тим дивлюся на ваші коментарі. По-перше, не бійтеся помилитися. Це справді дуже індивідуально. По-друге, з наголосами справді не все так просто, не все так легко. Тому, навіть якщо ви будете зараз дивитися, не зараз дивитися, а пізніше в запис, ви все рівно пограйте зі мною. Навіть не пишучи в коментарях, тому що вже коментарі закриті на той момент, але пробачте, я не відреагувала на те, що у нас, у мене час спливає.
І тому почнемо зараз знову. Попрацюємо до кінця витраченого часу і підемо з вами далі, звісно. Витраченого часу і підемо з вами далі. Так, наступне. Яке правильне наголошення? Так, що не, не вст... Я сподіваюся, що у нас далі буде легше, простіше. І так, можливо, зараз скажете мені наголос. Час сплив. Шкода, що ми не змогли з вами до кінця попрацювати. Наступна вправа, яка, з якою легше працюється.
Це вправа, яка вам буде більше до вподоби. Як наголош... Який, яка буква А наголошується в цьому слові? Шкода. А правильно наголошувати загадка. Якщо ви сказали правильно, значить вам це слово запам'ятовувати не треба, ви ним послуговуєтеся правильно. В слові, яке ми дуже мало з вами послуговуємося, тому що тигри у нас в більшості випадків не водяться. Який буде правильно наголос? Чекаю десять секунд. Перевіряємо себе. І, як не дивно, це буде слово тигровий. Чому дивно? Тому що ми переважно наголошуємо саме по-іншому це слово. Це слово наголошується як? Катю, пані Катерино, я е, розумію, і, мабуть, це з приводу попереднього слова, е, тигровий. Угу. Ні, тигровий. Ну, з е, руслом ми вже з пані Катериною розібралися, і я думаю, що е, оце слово найбільше їй запам'ятається, що не русло, а е, русло.
Слово не вимовляю для того, щоб не збивати вас з пантелику. Як ви думаєте, в цьому прикметникові, який пов'язаний з добою, який буде наголос? Пані Катерино, як ви думаєте? Я знаю, що є затримка в трансляції і у відповідях, і тому на останній склад, тобто щодобовий. Правильно, прекрасно. Наступний прикметник пов'язаний зі словом тім'я. Так, пані Катерино, ура! Звісно. Ще раз наголошую на тому, що кожне слово, кожного, е, у кожного в суспільстві, неважливо, чи дорослого, чи малого, е, буде е, ну, по-своєму, звісно, останній, тім'яний, так, е, буде по-своєму сприйматися це слово. І тому у вас будуть ті слова, які ви будете бездоганно знати, і не треба буде на них акцентувати увагу, тому що ви так звикли. А будуть ті слова, над якими треба працювати. От, наприклад, русло точно треба попрацювати. Так, і так, друге слово і ще одне слово правильно. Тепер у нас слово пов'язано з донечками. Як ви наголошуєте це слово? Донька. А правильно, донька. Коли ми знімаємо взуття і йдемо босими нашими ногами, то як ми будемо це слово наголошувати?
Босоніж. Правильно, босоніж. Ви молодець, пані Катерина. То у нас?